Хто сказав, що хіп-хоп лише для чоловіків? Зовсім все не так. У нас сьогодні у студії керівник та засновниця «HIP-HOP.SYHIV», такої організації і такого проекту. Вона зараз про нього нам розповість значно більше. Це Олександра Коваленко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, Саш.
Що це таке?
Що так?
Хіп-хоп і Сихів. Як це можна поєднати між собою?
Це якраз нормально поєднується, хіп-хоп і Сихів. Повір, як я біжу на трамвай, я виходжу і паркур, і хіп-хоп, і поп-денс, все використовую.
Насправді дуже легка назва «Хіп-хоп Сихів». З одного боку символізує наші танці, з другого боку, що ми на Сихові, і всі наші студенти так само тренуються там. Насправді ідеї дуже глибокі, приховується легка назва, тому що тренування завжди приносять результат і захопливі тренування. Тому ми намагаємося це довести своїми заняттями.
Ми бачимо зараз на відеофрагменті, що у вас більшість дівчат, а що хлопці мало займаються вже хіп-хопом. Навпаки, колись було більше, це більш хлопчаче було якесь заняття, мені здається.
Насправді це лотерея. Іноді буває більше дівчат, іноді більше хлопців. Коли ми починали займатися, то в групі Kids якраз було 8 хлопців і 2 дівчат. Але все міняється, кожний семестр статистика різна.
А скільки взагалі є груп? Ми так почали у молодшій групі, групі Kids. Скільки є груп?
Насправді молодша група – це Hip-Hop Baby.
О!
Дітки від 4 років.
4 роки хіп-хоп.
Та,
У нас
Клас.
якщо вам є 4 роки, приходьте.
Мені є, мені особисто є.
Приходьте танцювати. Ну, але там ліміт до 6. Hip-Hop Baby 4-6 років – це найменші наші студенти. Там в них не все виходить, але вони захопливо стараються. Так само думають, що немає нічого неможливого. Kids – це середня група з 6-9 років, Teens – 10-15 і ще з цього року новий проект 18+, Хіп-хоп мами.
Хіп-хоп на мене показує.
А то ти?
У нас просто мам ще тут немає, а тати є. Може, якось так?
А хіп-хоп тато може бути?
Тату.
Тату.
Цей проект має потенціал на наступний рік, але, напевно, це буде все ж таки тренажерка.
Тренажер.
А ну, скажіть мені таке, от нам дуже цікаво. Ми знаємо, що 27 грудня у вас відбувався звітній концерт такий, так? А як взагалі от звітній концерт хіп-хопу? Я взагалі не можу уявити собі.
Звітний концерт – це звичка, це дві звички поєднані в одну. По-перше, звітні концерти завжди були в нас, коли ми з сестрою тренувалися. Це кожного семестру ми показуємо все, чому навчилися. І як в університеті. Півроку вчишся, в кінці сесія.
Сесія.
Так, здали.
Здали?
А що, вас реально виганяють когось, як хто погано вчився, навчався?
Ну, це звітний <laughs> хіп-хоп концерт, тому відрізняється тим, що ми не виганяємо.
Чи лишаєте другий рік? Скажіть, будь ласка, ви доволі юна викладачка, скажімо так. А з якого років ви займалися? Де у вас стільки досвіду для того, щоб вже вчити дітей?
Насправді я займаюся з 5 років, тому 22 роки я вже безперервно танцюю, а 10 років з них я викладаю.
Ого.
Цього року якраз мій маленький ювілей. Сестра викладає трошки менше, але це від того, що вона молодша від мене на 7 років. Зараз ми викладаємо вдвох, звати її Яся. І ми працюємо по системі «проблеми не діляться на два». <laughs> Все, що ми робимо, все робимо разом. Кожен з нас універсальний спеціаліст і в будь-яку хвилину може підтримати.
В будь-який момент. Угу.
А десь за кордон десь їздите, якісь змагання, можливо, дитячі, якісь між...
Це наступний наш крок. Поки що ми виїжджаємо на всеукраїнські змагання, поїздки до Тернополя в нас були.
А як відбуваються самі змагання? От я розумію, там, наприклад, з танців я собі просто не уявляю, що тут є програма, яку маєш виконати, чи кількість там танців, чи, напевно, час 3 хвилини, 5 хвилин, ви маєте максимально себе проявити. Як відбуваються взагалі змагання?
Насправді в танцях все дуже важче, ніж в спорті. В спорті є чіткі правила, в танцях є певні правила, але дуже багато суб'єктивізму.
Ага, тобто якщо не сподобається, то в принципі ти не можеш перемогти, так?
Є критерії: техніка, синхронність, подача матеріалу, ритміка, то це базові компоненти. Без цього ти можеш навіть не їхати на змагання. Якщо в тебе це все є, то в тебе є шанси.
Цікаво, чи хтось з дітей, можливо, з учнів вже брав участь у якихось, я не знаю, національних змаганнях, чи там, можливо, в національних телепроектах якихось, чи їх десь показували вже.
Останній проєкт – це Global Talent, проходив в Малевичі. Ми взяли участь, заробили 2 других місця, одне третє. Але все рівно це велике досягнення для наших хіп-хопчиків.
Хіп-хопчики.
Хіп-хлопчиків,
<laughs> Клас.
Хіп-хопчик.
хіп-хлопчиків.
Хіп-хоп і брейкданс.
Хіп-хопчики.
В чому різниця?
Тож, насправді це два різних стилі танцю. Брейк-данс, він лежить в основі хіп-хоп культури. І коли хіп-хоп тільки народився, брейк-данс – це був один вид танцю, який був в основі, а хіп-хоп був лише культурою, яка включала 4-5, там, за деякими джерелами, компонентів.
Угу.
А хіп-хоп хореографія вже почала розвиватися далі і відділилася від брейк-дансу в окремий стиль.
Я знаю, що десь в останні кілька років, не знаю, минулого року чи позаминулого, я не можу сказати, я знаю, що абсолютними чемпіонами світу є українці. Це з брейкдансу чи все-таки з хіп-хопу? Що хлопці з брейкдансу.
З брейкдансу.
От я щось пригадую таке, що поїхали хлопці десь і вони
З польки.
Це Олександр Богачук.
виграли.
Так, Так, Олександр Вовчик, то просто мій колега, тому я знаю. <laughs>
І чому ти не танцюєш брейкданс?
А я колись намагалась, чесно, колись в дитинстві, коли тільки ця ось культура з'явилася на теренах України, я тоді взагалі була, не знаю, одна з тих 5 чи 10 дівчат, які намагались танцювати брейк-данс, але мені одного разу зробили зауваження, так якось в такій негарній формі, що це чоловічі танці і дівчата, і я якось так образилась і перестала цим займатися.
Насправді зараз є дуже багато варіацій, хіп-хоп завжди змінюється і є, ну, більш жіночна хореографія, є чоловіча і, ну, є потенціал для розвитку всім.
Скажіть, а чи можна використовувати от хіп-хоп як, наприклад, метод схуднення? Тобто я просто брав участь в такому одному проєкті, де я зменшив своє тіло, і у нас був навіть пані урок просто танці. Тобто я знаю, що під час таких ритмічних речей, ну, це ж насправді можна і втратити кілограми.
Звичайно, як після фізичних тренувань ви можете схуднути, а можете набрати вагу.
От якраз хотів запитатися, чи можна використовувати як метод набирання ваги, розумієш?
Якщо ваш... Звичайно, ви нарощуєте м'язеву масу і стаєте більшим.
Нам треба щось середнє зробити. То в нас таке внутрішнє питання, ми хочемо таке зробити.
У нас просто є один, знаєте, один красивий харизматичний, другий Орест Ткач.
Насправді,
І нам треба якось порівняти, щоб ми були два однакові.
Треба, щоб було два Ореста Ткача.
Добре, що в них є я, і ми це питання завжди якось балансовуємо. Все гаразд.
це прекрасно.
Олександра, скажіть, що цікавого плануєте? До речі, бачу, принесли ви якийсь такий гарний, наче якесь глянцеве видання ваше.
Так, це перше видання. Наша Яся вчиться на журналістиці вже на другому курсі. І ми поєднали приємне з корисним. Це був проект
Угу.
<laughs> на одну з дисциплін, але нічого кращого ми не придумали, як
Розказати про своє.
присвятити найкращому, що є в нашому житті, це хіп-хоп. Насправді ми хочемо вам подарувати цей примірник.
Ой, клас, дуже приємно.
Їх всього існує 3.
Дякую, що ви мені.
Один в нас, <laughs> один
Дякую, що ви
Один у
у
саме мені.
нас.
вас.
Дякую, що саме мені ви його даруєте.
Ну так,
Міша, передай, будь ласка.
Тут
звичайно, ранок на трьох його дарують.
До речі, тут написано.
всі фото, які там є, це наших команд, та, ну, крім тістечок.
Це всі ваші ранні діти, так? Тут є рубрики «Психологія», «Команда», «Спогади», «Спорт», «Харчування».
Крім тістечок.
Мене ось цікавить дві з всього, що ми ще не говорили. Психологія. Тобто це якось також є важливий аспект для того, щоб займатися хіп-хоп.
Обов'язково. Якщо ви працюєте в команді, психологія, це важливо, тому що підтримка команди спосіб один з найбільших, який заряджає тебе енергією, позитивом, натхненням, і ти можеш перемагати.
Харчування. Тобто я розумію, що тут також це якась дієта, чи це спортивне якесь харчування.
Ну, для наших команд, для наших дітей не їсти сухарики на вулиці – це перша дієта, яку ми пропагуємо.
Ну що, хочеться сказати, куди піти?
Куди брати дитину і вести?
На Сихів. Тобі ж написано.
Ну, ти розумієш, Сихів – це найбільша скажімо так,
Центр Львова.
найбільша частина Львова по населенню. Тому де?
Зараз ми займаємося в школі мистецтв біля 90-ї школи Антоненка Давидовича 6. Там наші baby, kids і teens проводять свої заняття. Ви завжди можете записатися, прийти на пробне заняття, подивитися, можливо, хіп-хоп не ваше, а може те, що ви шукали все життя. Кожен свої цілі може досягнути. Хтось хоче схуднути, хтось набрати,
А хтось хоче просто гарно навчитись танцювати.
хтось танцювати любить, хтось грати якусь театральну роль, але при тому танцювати, хтось фрістайл, хтось синхрон. Тобто ми стараємося для всіх знайти ту площадку, на якій він може реалізуватися. Це і є в основі нашого хіп-хоп Сихів.
Дивіться, є багато, насправді, шкіл по хіп-хопу у Львові. Ну, не будемо там лукавити, є. Чим ваша відрізняється? Які у вас є переваги?
Наші переваги в тому, що ми не даємо хіп-хоп в чистому вигляді. Ми не наполягаємо на тому, що ви повинні бути вірними хіп-хопу і тільки. Ви повинні чути музику, захоплюватись тренуваннями, знайти для себе справу свого життя і отримати від цього задоволення. І головне думати, що зрозуміти, що немає нічого неможливого, немає обмежень. Так як в наших соціальних проєктах ми впровадили один проєкт «Хіп-хоп на осліп». Та з нами танцювала дівчинка. В неї спочатку не виходило, тому що вона думала, що не вийде, але потім в кінці зрозуміла, що це все приносить не тільки радість, користь і допомагає в собі впевнитись.
Олександра, ви така, знаєте, дуже правильна, організована людина. І займаєтеся і промоцією, ми бачимо, ви даєте власний глянцевий журнал, і займаєтеся і психологією, і соціологією, і дуже класно навчаєте дітей такої командної гри і любові до танцю. Ми вам хочемо побажати, щоб всі ваші задуми в цьому році точно здійснилися, і ви собі поставили ще більші цілі на майбутнє.
У мене є ще одне питання.
<laughs>
Ми любимо мріяти. Та я особливо люблю мріяти.
Орест просто живе на Сихові.
Це мені близька тема, але не тільки. Я хіп-хоп також.
Всі на Сихові люблять мріяти.
<laughs> Так, і от, наприклад, для
А треба діяти. Отак.
вашої школи є якась мрія така?
Та, звичайно. Мрія, в моєму розумінні, це глобальна мета. Тобто ми не мріємо просто так, не лежимо і не закидаємо очі вверх. Мрія – це мета, до якої треба більше зусиль і більше часу. Ми хочемо перемогти на чемпіонаті світу, який називається Hip Hop International.
Ну, в першу чергу, це наша власна мета з Ясією, але так як всі наші плани підтримують наші студенти, я думаю, що це наша загальна спільна мрія, мета.
Ну,
Це буде в 2019 році?
Навряд чи.
одна із мрій.
Мрія на перспективу.
Одна із мрій у вас вже здійснилась, ви вже на телеканалі на ранку на трьох говорите з нами на Першому західному. То є дуже приємно, що ви до нас завітали сьогодні.
І я так, знаєте, ремарочку останню скажу. От мене син, він також займається спортом, і я йому завжди провожу приклад одної фрази Мухаммеда Алі. Вона мені дуже мене самого мотивує. Тренуйся до тих пір, поки твій суперник поки твій кумир не стане твоїм суперником. Ось, я вам хочу побажати, щоб ви дійшли як спортсменка, в першу чергу, до цієї мети. І якщо навіть і не вдасться вам особисто, принаймні, щоб ваші учні обов'язково виграли чемпіонат світу, я думаю, вам це буде вдвічі приємніше.
Дуже дякую.
Олександра Коваленко. Не знаю, як правильно назвати, хіп-хопчикха, хіп-хоперша, майстер хіп-хопу,
Hip-hop dancer!
Hip-Hop Lady.
хіп-хоп леді. Ну, як би вас не назвали, головне те, що ви робите класну, класну річ.
Так, підходить.
А ще крутіше, що Сихів розвивається і розвивається абсолютно у всіх напрямках. Сьогодні ще раз нагадаю, Олександра Коваленко разом зі своєю сестрою є засновниками та, власне, керівниками такої художньої хіп-хоперської студії, школи, яка називається «Хіп-хоп Сихів». І якщо у вас є бажання щось нове дізнатися чи спробувати, обов'язково звертайтеся до дівчат, шукайте їх в соцмережах, шукайте їх на Сихові, і я думаю, що все у вас всіх буде прекрасно. Дякуємо, що ти до нас так рано завітала. Ми ж тобі сьогодні набажали, наговорили на 100 років вперед.
Я теж вам дякую за запрошення. Буду рада подальшої співпраці. Ви завжди можете заходити до нас в гості, просто потанцювати. <laughs>
Оп, це мені подобається.
Відкриті завжди для нових експериментів і проєктів, тому до зустрічі з вами ще.
До зустрічі. Бажаємо нових перемог.
Дух австрійської розкоші в центрі старовинного Львова.
Готель-ресторан «Леотель». Вишуканий відпочинок, справжня гостинність, домашній затишок, смачна кухня.
Просторий зал ресторану для проведення свят від днів народжень у сімейному колі до весілля на 150 осіб.
Відпочивайте та святкуйте з нами. Леотель, вулиця Лук'яновича, 3. Бічна Коперніка. Телефон 238 21 90.